Зовсім скоро на екранах виходить фільм про Формулу один з Бред Піттом у головній ролі. Він грає гонщика, який повертається на трек після довгої перерви. Але цікаво інше. Поки Піт лише зіграв гонщика в кіно, деякі його колеги по цеху вже давно знайомі з гоночним костюмом і треком у реальному житті. Сьогодні я вам розповім про акторів, які не обмежилися лише зйомками в кіно, а й самі брали участь у справжніх автоперегонах. Тож, поїхали! Почнемо з найактуальнішої людини в сьогоднішньому випуску, а саме з Френкі Муніс. Зірка культового серіалу «Мальком в центрі уваги» підкорив серця мільйонів, але його справжня пристрасть – автоперегони. Ще з дитинства він мріяв про швидкість, і після завершення зйомок серіалу він втілив цю мрію у життя.
Френкі серйозно взявся за автоспорт у дві тисячі шостому році, дебютувавши в серії Atlantic Championships. У дві тисячі сьомому році він виступав на трасах Лас-Вегас та Х'юстоні, завойовуючи повагу професійних гонщиків своїм серйозним підходом.
Після перерви Муніс повертається у дві тисячі двадцять першому році, мотивований бажанням бути прикладом для сина. У дві тисячі двадцять третьому році він приєднався до Red Joe's Racing у серії ARCA Menards, де здобув десять фінішів у топ десять, один у топ п'ять і посів четверте місце в чемпіонаті попри чотири сходи підряд. У дві тисячі двадцять четвертому році Френкі дебютував у NASCAR Xfinity разом із Joe Gibbs Motorsports на трасі Daytona International Speedway, де фінішував тридцять третім через аварію. Він брав участь ще у кількох гонок серії, демонструючи прогрес, але без значних результатів через постійні технічні проблеми.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Муніс перейшов до NASCAR Craftsman Truck Series із командою ар бі ар Teams на Ford еф сто п'ятдесят, спонсорованому Netflix. На дебютній гонці в Дейтоні він кваліфікувався чотирнадцятим, але вибух шин за двадцять кіл до фінішу завадив фінішувати вище. У сезоні він провів кілька гонок, найкращий результат – вісімнадцяте місце на трасі Kansas Speedway.
Незважаючи на всі виклики, включно із проблемами із здоров'ям, кілька струсів мозку і мікроінсультів, Френкі не здається.
Я хочу, щоб мій син бачив, як я борюся за мрію.
Патрік Демпсі. Ви можете знати його за такими фільмами, як «Трансформер три», «Крик три», «Зачарована» і за ще одним нещодавним фільмом, але ми про нього поговоримо трошечки пізніше. Патрік виріс в оточенні автоспорту. Його батько займався шорт-треком і був великим шанувальником перегонів. Вони часто разом проводили час, дивлячись Формулу один, NASCAR, Інді п'ятсот по телевізору або слухаючи їх у своєму сімейному універсалі. Вони жили біля шосе чотири, де маленький Патрік бачив, як проїжджають екзотичні автомобілі, мріючи колись сісти за кермо одного з них. Знадобилося понад сорок років, щоб Демпсі здійснив свою мрію про Ле-Ман. У дві тисячі дев'ятому році він дебютував на цій гонці разом із командою Ferrari у класі джі ті. До того часу він спостерігав за перегонами лише з трибун, але тепер він став повноцінним учасником перегонів. Це був великий момент гордості для нього. Тоді Патрік фінішував дев'ятим у своєму класі. Наступного року він взяв участь у змаганнях двадцять чотири години Дейтони, де він разом із командою посів третє місце в загальному заліку. У цій серії він змагався протягом чотирьох років. До Ле-Ману Демпсі повернувся у дві тисячі тринадцятому році, але тепер із командою Porsche. Тоді його команда приїхала двадцять дев'ятою у загальному заліку і четвертою у своєму класі. А з дві тисячі шістнадцятого року він вирішив більше зосередитися на своїй сім'ї та акторській кар'єрі. І ось ми дійшли до моменту про нещодавний фільм. У дві тисячі двадцять третьому році вийшов фільм «Феррарі», де Патрік Демпсі зіграв роль П'єтро Таруфі, пілота Феррарі, який виграв Мілія Мілія в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Коли актору запропонували роль, він одразу ж погодився.
Одного разу наш координатор каскадерів запитав, чи хочу я виконати всі трюки за кермом сам. Я відповів: а ви що, мені дозволите? Отримавши позитивну відповідь, я почав тренуватися за два тижні до початку зйомок, щоб звикнути до автомобілів. Це було просто неймовірно.
Майкл Фасбендер. Цього актора ви точно знаєте за ролями у фільмах «Люди Ікс», «Чужий» та «Радник». Його історія любові до автоспорту почалася із Формули один. І, звісно, він був фанатом Феррарі.
Everybody's a Ferrari fan.
Як він сам зізнався, на початку перегляду перегонів разом із дідусем він не зовсім розумів сенсу. Машини ж просто їздять по колу знову і знову. Але згодом в ньому зародилася справжня пристрасть. Десь о чотирнадцять Майкл вперше спробував себе у картингу і почувався дуже природньо.
Але всі ми знаємо, що це не дешеве хобі, і його родина не мала можливості фінансувати цю пристрасть. Тому це стало просто мрією. Минуло багато років, і Майкл став відомим актором і здобув фінансову стабільність, і заявив про свою давню мрію стати гонщиком.
Акторство – це моя робота. Я більше звик до цього і почуваюся вдома. Це як мій природній офіс. Але перегони завжди були моєю першою мрією в дитинстві.
У дві тисячі шістнадцятому році він став учасником тренувального курсу від команди Corsa Pilota від Ferrari, а через рік він вже взяв участь у Ferrari Challenge із командою Coppa Shell і фінішував п'ятнадцятим у своєму дебюті на трасі Муджело.
У дві тисячі вісімнадцятому році він взяв участь у повному розкладі Ferrari Challenge North America, вигравши відкриття сезону на Daytona International Speedway і фінішувавши п'ятим у турнірній таблиці.
Хоч любов до Феррарі у Майкла була з дитинства, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році він перейшов до Porsche і взяв участь у Porsche Carrera Cup Germany разом із German Porsche Racing Experience. І також він став об'єктом серії на YouTube від Porsche Road to Le Mans. Я щиро раджу подивитися вам цей серіал і фільм, бо це щось неймовірне. Зізнаю, що саме такі проекти я мрію знімати. Але всі ми починаємо з чогось малого, і поки я знімаю для вас ось такі відео на YouTube. Але щоб досягти таких висот, мені завжди буде потрібна ваша підтримка.
А поки я монтувала це відео, YouTube вирішив, час настав і додав мені функцію спонсорства. Тож тепер ви офіційно можете мене підтримувати, і з часом для спонсорів буде доступні різні унікальні бонуси.
Наступного року він приєднався до Proton Competition для повної європейської серії Le Mans дві тисячі двадцятого року. Пізніше того ж року Фассбендер взяв участь у гонці на гостьовій машині Porsche Supercup на Circuit de Catalunya, але потрапив у аварію прямо на стартовій лінії і вилетів із гонки за лічені секунди.
У дві тисячі двадцять першому році Фассбендер продовжив перегони з Proton Competition у європейській серії Le Mans. Він та його команда завоювали четверті місця на Red Bull Ring і Spa-Francorchamps, досягнувши свого найкращого фінішу та першого подіуму на останній гонці в Портімані, фінішувавши другими. Команда посіла четверте місце в командному чемпіонаті ел ем джі ті і, набравши шістдесят одне очко.
У дві тисячі двадцять другому році Майкл здійснив свою мрію взяти участь у двадцятичотиригодинній гонці Ле-Ман.
Я завжди мріяв брати участь у перегонах двадцять чотири години Ле-Мана. І як трапляється з мріями, ти не уявляєш, скільки доведеться працювати і як багато випробувань подолати.
Того року його команда посіла п'ятдесят перше місце.
Наступного року він знову взяв участь у Ле-Мані, але і цього разу не склалося. За п'ятнадцять хвилин до завершення шестигодинного інтервалу Майкл врізався в огорожу.
Oh, oh!
Oh, and that's trouble for the nine, uh, nine one one.
That's not what, that's Michael Fassbender. That's Michael Fassbender.
Oh, no.
And that's,
And that's a lot of tyre wreckage now. He's gone in backwards again.
З дві тисячі двадцять четвертого року Майкл вирішив відкласти перегони і повністю присвятити себе кіно. Пол Ньюман. Світ знає його як актора, лауреата премії «Оскар» із понад п'ятдесятирічною кар'єрою, як одного із найшановніших акторів американського кіно. Але мало хто знає про його гоночну кар'єру, яка просто кипіла в його крові аж тридцять п'ять років.
Ньюман вперше зацікавився автоспортом під час тренувань у гоночній школі Уоткінса Глена для зйомок у фільмі «Перемога» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. У фільмі, в якому він грає гонщика Френка Капуа, який ставить на карту все, включаючи свій шлюб, щоб взяти участь у змаганнях Індіанаполісі. Я хотів би взяти на себе роль старшого державного діяча, гуляти лісом і ловити рибу, але ось я назавжди прив'язаний до цих машин.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році любов та пристрасть Ньюмана до перегонів переросла у те, що він сам почав займатися цим професійно. Того ж року він погодився стати ведучим свого першого телевізійного фільму «Одного разу на колесах» про історію автоперегонів. За кермом Пол був професійним та чудовим водієм. Він повністю сплатив свій внесок і заслужив повагу своїх колег-водіїв. Він був стовідсотково одним із них. І вони так до нього і ставилися. Він ризикував життям, як і вони, і перш за все насолоджувався гонками, як і вони. До кінця десятиліття він часто брав участь у змаганнях клубу спортивних автомобілів Америки, зрештою вигравши чотири національні чемпіонати. І ось, як і минулі наші сьогоднішні герої, Пол приходить у Ле-Ман. І, звісно ж, взяв участь за команду Porsche. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Це перший і єдиний рік Пола у Ле-Мані. Але йому вистачило цієї однієї спроби, щоб фінішувати другим у загальному заліку і першим у своєму класі. Далі було ще багато участі у різних видів і класах перегонів.
Але у віці сімдесяти років і восьми днів Ньюман став найстаршим водієм на сьогоднішній день, який переміг у своєму класі на двадцятичотиригодинній гонці Дейтони у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ньюман у свої вісімдесят років переміг в Лайм Року, а через рік посів пол-позицію на тій же самій події. І це стало його останньою професійною гонкою. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов документальний фільм «Перемога. Гоночне життя Пола Ньюмана». Тому, якщо вас зацікавила ця тема, то обов'язково його перегляньте. І, до речі, в ньому також знявся Патрік Демпсі, про якого я сьогодні також розповідала. Ось такі неймовірні історії чотирьох акторів, які не просто зіграли гонщиків у кіно, а й насправді виходили на трек і показували свої навички у реальному житті. Вони довели, що справжня пристрасть до швидкості і адреналіну може виходити далеко за рамки кіноекрану. А якщо вам сподобалося відео, ну ви знаєте, що треба. Лайк, підписка, коментар. А ми з вами поки чекаємо на вихід фільму про Формулу один з двадцять сьомого червня, щоб побачити, чи стане він в один ряд з легендарними фільмами про перегони. Е, Бред Піт, чекаю гроші за рекламу, всю інформацію знайдеш в описі під відео. А на сьогодні все. Bye-bye! А я тепер пішла готуватися до захисту диплому, щоб офіційно критикувати фільм про Формулу один.